Сходи захищені для діток. Сходи зроблені з дубу карпатського. Скриплять, що дуже класно. Ой, клас! Така велика кімната передпокій. Там кухня, там велика вітальня. І ось у нас на третій поверх. На кухню є два входи. Це перший. Дуже велика кухня. Кухня і обідня зала. Ось туди вихід один. І зараз буде інший. Вся мебель будемо домовлятися по домовленості. Особисті речі власники забирають. Телевізор також цей забереться. Тобто будемо все говорити. І така велика вітальня. Там вихід і камін. Обов'язково камін, щоб зігрітися у холодну пору. По домовленості. Чи лишиться ж, чи ні, будемо домовлятися. Так. Велика ванна простора. Є де поставити душову кабіну. Біде і ванна. Знову вихід. І йдемо у гостьову кімнату. Бібліотека, вона вбудована, залишається, але якщо треба буде, то її приберуть. Велика кровать, також по домовленості. Велика шафа купе, вона повністю сюди вбудована, вона сюди дуже вписується, цей інтер'єр. Так, ось так от гарненько. Такий чудовий об'єкт на продаж. Угу. І гарний вид із вікна на басейн.